Температура повітря у вівторок сповзла до восьми градусів тепла. Втім, утепляються не всі. Тому в поліклініках міста зразу після похолодання побільшало пацієнтів із застудами. Цього року лікарі вже фіксують перші антирекорди.
Кількість захворювань збільшилась. Навіть в порівнянні, вона збільшилась в порівнянні з минулим роком за цей період вересня двадцять днів дві тисячі тринадцятого року і в період двадцяти днів дві тисячі чотирнадцятого року збільшилась приблизно десь на п'ятдесят відсотків. ГРЗ, вірусні, вірусні простудні захворювання.
Сполохав холод і відпочивальників на літніх майданчиках біля міських кав'ярень. Утім, згортати терас ресторатори не поспішають. Кажуть, ще рано, пропонують зігріватись пледами.
Ми, власне, сподіваємося, що буде бабине літо в жовтні, і, як дозволено законодавством, до тридцять першого жовтня всі наші майданчики будуть стояти.
Потирають руки торговці. Літні колекції поквапом замінюють на зимові. Пані Ольга каже, торгує верхнім одягом, але і на нього вже є клієнти.
Сонце заховалося, трошки похолодало, і люди прийшли такі. Хоче шуба є шуба, хоче пуховик – пуховик. О, від осені, літа, ну, на різні кошельки.
Синоптики ж заспокоюють, гарячкувати не слід. Тепло пішло, але обіцяло повернутись. Найхолоднішою буде наступна доба, віщують навіть до мінус п'яти вночі.
Після двадцять п'ятого числа у нас знову піде підвищення температури. Ну, скажімо, вже не буде таких високих температур, як було буквально тут на початку вересня. От, але ще до двадцяти градусів тепла ми очікуємо.
Не прогнозують синоптики і сильних опадів у найближчі тижні, тож аграріям не варто панікувати. Час зібрати врожай до тривалих заморозків ще буде. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.